У трамвайних колі ми глянемо зліва і справа швидко. Пішохід, пішохід, пішохід. Не по пішоходному, але все рівно пропускаємо. Плавно тягнемо далі. Не підгазовуйте. Зліва, справа, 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 справа! Добре. З двох сторін одночасно. Швидко, швидко. Зирк-зирк. Добре. І по лівій так і йдемо. Погнали, погнали. Йдемо далі. Так, що там справа? Трамвай? Нема. Ще разок. Нема. Добре, точно нема. Ну, може, вдалося. Навіть пустоту подивляєтеся багато разів. Нема, нема. Добре, тоді їдемо. Ну що, збадрилися? Ага, не до слова, блін. Після спортзала. Заряд буде. То засипати будете там до вечора. І переживати, і боятися, і думати, як ви в суботу не складете. <реш> Вчіться зараз. Тут і зараз. І здається, він буде паралельно паркуватися. Він так став? Mm. Зупинимся, може. Ой. Нахріна нам туди їхати, там ями, покришки перезиваємо. Він передумав. Поїхав далі? Поїхали далі. А що, ж він хотів? А що він он туди хотів? Він, заліз, чи що? А, він, він шукає місце для парковки. А ми просто почекали, нам туди лізти не треба, тільки всередину смуги. Так от рівненько їдемо. І не навалювати в нього, бо він шукає ж до сих пір місце. В нього ж нічого не змінилось, так? Mm -hmm. Це ж він все далі і далі, і далі заїжджає, як він там хотів зупинитися. Рівненько змогу тримаємо. Ухти. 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 Не витримав нас у звоєні. О, ого, да. Вічно як... Что попала? На ветру молоко молодец О, молодец. Завжде уже на водични. Она уверенно пошла, через подвину сусильную трамвай Николи Так, мы до Перехрестина на перекресте тут, не Щось в тиче на приколі проїжджаємо. Пуліворучно перехрестя. Уже можна, вже можна. Бо то о, у нас поки ще перелаштування буде. Mm -hmm. До перехрестя ще дофіга, але до перелаштування вже буде 100 метрів. Що там ліве? Зеркало каже? Все да. Добре. Закручуємо плавне. Він вирубиться по класу. Ми його дублюємо. Кому поступаємося, який пріоритет? Та о, у нас вже зелений, будемо поступатися зустрічки і пішохлодам. А бачила, як на зелене за вашу маневу. Що там зустрічка? Далеченько. Далеченько. Добре, поїхала. Далеченько. Людей немає зліва? Підрівняти. Замечательно. Погнали? Всередині смуги, гарненько їде. праворуч, але не, бакачі, Аж там в кінці там буде аж після стовпчиків, от їх прилегло. Трішечки правіше, тільки через зеркало, якщо зміщуєтесь. Бо ви просто в упор до налівої під'їхали, а тут припарковані машини. О, бачите, як вигадав, фура. Праве дзеркало, із неба, з праве дзеркало, зміщуємося через зеркало. Підрівнятися напроти ось цієї прилеглої вмикаємо правий. Тобто ми змістились без показщика, але через зеркало бо фура об'їжджає перешкоди і залазить до нас в смугу. Ясно? Mm -hmm. Спокійно. Що це за люди?